Вітаємо вас, друзі! Канал Твентін Карантіно приготував для вас сім різножанрових кіно для перегляду на цілий тиждень. Погнали! Комедія «Ми Міллери». Події фільму розгортаються в передмісті. Головний герой – дрібний злочинець, який займається в основному продажем наркотиків. У нього, звичайно, свої правила й закони. Наприклад, обходити стороною підлітків і дітей, пропонуючи добірні наркотики виключно дорослим людям. Він самостійний, а до всього іншого ще й із боргами за спиною. Одного разу він бачить, як безнадійний підліток Кенні намагається врятувати дівчину неформального зовнішнього вигляду, і, підкоряючись поклику честі, він допомагає захистити її, тим самим втрачаючи свій товар і гроші. Загалом фінанси у Девіда співають романси, а єдиним виходом не тільки заробити, а й оплатити всі борги, стає згода на участь в авантюрі. Драма. Дія фільму «Таємнича ріка» починається в сімдесят п'ятому році минулого століття. Тоді троє одинадцятирічних хлопчаків Шон, Джиммі і Дейв потрапили в поле зору педофіла. Він представився поліцейським і вибрав останнього, щоб нібито відвести його до відділку. Насправді ж, він зґвалтував хлопчика, поки той не зміг вирватися і втекти. З тих пір друзі практично не спілкувалися, а той страшний випадок повис на душі у кожного з них, залишивши безліч запитань. Через тринадцять років дочка Джиммі була убита, а Шон, який став поліцейським, був призначений на це розслідування. За деякими непрямими доказами і по психологічному портрету все вказувало на Дейва. Він піддавався насильству в дитинстві, а кров дівчинки була знайдена в його машині, оголошеній вкраденою. Поліція не змогла звинуватити, але Джиммі запевнив себе в винності приятеля. Чим ближче Шон підбирався до розгадки, тим сильніше у нещасного батька зносило дах. Бойовик. Евакуація. Ніхто навіть не здогадується, що молодий симпатяга, якого звуть Тайлером Дрейком, занапастив величезну кількість життів. Протагоніст давно освоїв ремесло найманця, через що його руки по лікті в крові. Щоб заробити гроші, юнак приймає замовлення від різних багатіїв, після чого розправляється з зазначеними йому цілями. Герой же давно звик до такої роботи і постійного обороту в злочинному світі. Він повністю не відає страху і готовий вступити в сутичку з будь-яким супротивником. Частенько до Дрейка звертаються люди, що дають йому практично нездійсненні завдання, але найманець покірно приймається за справу. Нехай життя висить на волосині, персонаж завжди знаходить способи залишатися в живих і успішно закінчити місію.
Фентезі. Фільм «Казка Зоряний пил» знятий за одноіменним романом відомого письменника в стилі фентезі Ніла Геймана. У невеликому селі Застіньї живе хлопець Тристан Торн, син звичайного чоловіка і зачарованої принцеси. Батьки зустрілися в чарівному королівстві Штормхолд, яке знаходиться біля сільської стіни. Тристану подобається дівчина Вікторія, яка славиться в селі своєю красою, але він не знає, як привернути до себе її увагу, тому молода людина обіцяє їй дістати з неба зірку, що впала. Натхнений обіцянкою Вікторії вийти за нього заміж, Трістан вирушає в небезпечну подорож за чарівну стіну. Там він знаходить дівчину Івейн, що впала з неба, і вмовляє її іти з ним до села. Але хлопець не знає, що разом з ним зірку шукають сестри відьми, король-батько, принци-вбивці, примари убитих принців і інші казкові персонажі, що володіють різними паранормальними здібностями. Фільм будуть дивитися з цікавістю і діти, і дорослі, адже казкові герої наділені цілком людськими почуттями, достоїнствами і недоліками. Коли ми говоримо про Спілберга, однозначно буде шедевр, а може і ні, хоча ця стрічка заслуговує уваги. Фантастика! Першому гравцю приготуватися. Дія кінострічки розгортається в недалекому майбутньому, в дві тисячі сорок п'ятому році. Наш світ, яким ми його знали, прийшов до моменту колапсу і повного хаосу. Єдиною втіхою для людей, що живуть в руїнах, ставшою для багатьох будинком, стає культова гра під назвою «Оазис», що являє собою насичений і повний пригод віртуальний світ, в який багато людей збігаються з похмурої реальності. Людина, яка створила гру, геній на ім'я Джеймс Холідей, склав досить оригінальний заповіт, згідно з яким величезні статки перейдуть тому, хто зможе знайти якесь пасхальне яйце, ретельно заховане на безкрайніх просторах оазису. Само собою, мільйони людей по всій планеті починають грати, щоб виконати умови і заволодіти незліченним багатством. До марафону приєднується й головний герой – хлопчик Уейд Вотс. Він далеко не супергерой або обдарована багатьма талантами особистість, а просто звичайний хлопець, який з головою занурюється в дивний віртуальний світ. Жахи. Варвар або Дикунка. Якось на сайті Airbnb сталася помилка, яка спровокувала низку наступних нещасть. Минув місяць, як Тес забронювала один із заміських будинків Детройта. Приїхавши туди, героїня фільму «Дикунка» не виявила ключа і почала дзвонити у двері. Після того, як на порозі будинку з'явився незнайомець, стало зрозуміло, що будинок було заброньовано двічі. Зрештою, дівчина таки вирішує залишитися в ньому на один день. Прокинувшись посеред ночі від звуку кроків, Тес зауважує зникнення хлопця, а потім вирушає його шукати.
Я впевнений, що на нашому каналі ви ще неодноразово побачите безліч фільмів з неочікуваною кінцівкою. Але сьогодні у жанрі трилер до нас під'їхав крутий фільм під назвою «Невидимий гість». У сюжеті детективного трилера «Невидимий гість» успішного молодого бізнесмена, кращого підприємця року Адріана Дорія звинувачують у вбивстві коханки, відомої художниці і фотографа Лаури Відал. Скандальна справа набула широкого резонансу в пресі і на телебаченні, оскільки Адріан був знайдений на місці злочину, але сам він нічого не пам'ятає про те, що сталося, оскільки втратив свідомість від сильного удару. Що було далі, дивіться самі, розгадуйте самі. Це була підбірка фільмів різного жанру для вас на цілий тиждень. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, залишайте коментарі та слідкуйте за новими цікавими новинами світу кіно на каналі Твентін Карантіно. До здибанки!